Підготовка проходить як в звичному режимі, готуємось на гру. Дуже важка буде гра, я рахую, тому що «Епіцентр» гарна команда. І по футболістах окремо, і як команда вони зібрані, такі зіграні, грають комбінаційний футбол, нікуди не поспішають, не грають довгими передачами, грають за рахунок комбінацій якихось цікавих. Тому буде проти них цікава гра і побачимо, який буде результат.
В минулому сезоні ви грали проти Епіцентру, грали на виїзді, перемогли 1-0, так? Які спогади з того матчу і чому можна порівнювати той Епіцентр і теперішній Епіцентр?
Ну, спогади з того матчу були такі не дуже гарні, тому що гра була теж дуже важка, важке поле було, погодні умови, вітер. Але ми забили свій гол і грали вже від рахунку, увезли звідти 3 очка, це саме головне тоді було. І ну, тому раді, що там перемогли, але я ж кажу, там команда дуже важка, дуже така складна. Але якщо порівнювати з тою грою, я думаю, що буде «Епіцентр» вже інша команда, там вже прийшло багато нових людей, свіжа кров, так сказати, новий тренер головний зі своїми ідеями. Тому буде цікава, гарна гра, але вже, я думаю, не буде схожа на ту, що була у них вдома.
Карпати зараз на першому місці, одноосібно очолюють турнірну таблицю. Які головні фактори такого успіху після 4 турів?
Я не знаю, ми гарно готувалися, провели гарні збори, провели також гарні теоретичні заняття і перед зборами, і перед іграми. Тому всі викладаються на максимум. У нас одне завдання – кожен матч перемагати, і тому такий результат.